Звертаюся до Олексія Сіяниці з Каменярі Інфо. Мій чоловік, старший лейтенант Паламарчук Юрій Васильович, 6.02.77 року народження, ще на початку вторгнення РФ призвався до лав Збройних сил України. Він був направлений у військову частину А-7014 на посаду заступника командира 66-ї бригади 4-ї механізованої роти з озброєння 2-го механізованого батальйону. Він завжди мріяв навчати інших та ділитися досвідом, тому одразу подав документи на переведення до навчальної частини А-1414 на посаду командира навчального взводу викладача навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. З 9.01 був відряджений до міста Слов'янськ Донецької області. Зі слів мого чоловіка, на початку лютого був наказ про здання посади та вибуття до нового місця служби. 9.02.23 останній раз він виходив на зв'язок. Зі слів чоловіка, 9.02 він здав зброю та проходив обхідного листа. До 9.02.23, не дивлячись на наказ, командир його бригади Супрун Максим його не відпускав, казав, хто буде воювати. З 10.02.23 мій чоловік не виходить на зв'язок. Місце його перебування невідомо. Я впевнена, що мого чоловіка вбили, оскільки, з його слів, були постійні конфлікти та бійки з солдатами, які вживали алкогольні напої, після чого завдавали ударів зі зброї та мінометів по позиціям своїх. Після бійок в чоловіка були зламані пальці. Востаннє він був дуже стривоженим, адже володів інформацією, через яку були погрози його життю. Конкретного нічого не розповідав, адже боявся за життя та безпеку рідних. Чоловік розповідав, як після сутичок з командиром той погрожував, що кине на нульову позицію. Солдати бояться надавати будь-яку інформацію стосовно мого чоловіка через погрози, бо також бояться за своє життя і те, що їх кинуть на вірну смерть. Дуже прошу розголосу стосовно даної справи, допомогти провести розслідування та знайти мого чоловіка, а також притягти до відповідальності і покарати причетних до його зникнення. Я не хочу, щоб всі ті, хто прагне захистити своїх рідних та країну, потерпали від злочинних рішень та дій командирів.